Доброго ранку. Які квіти красиві. Ой, сьогодні хороший ринок, мабуть, буде. Дивіться, ось перчик п'ятдесят, вон тридцять. Ось помідори такі. А помідори почем?
шістдесят і цей, і вісімдесят.
Понятно. Ще нормально ціна. Мені написали, що по сто городні, а тут шістдесят і вісімдесят. А оці отакі почем? вісімдесят, да? А оріхи почем?
п'ятдесят. Уже п'ятдесят, уже сухенький тільки є.
Почем? Я бачу, що хороші. А картошечка?
двадцять п'ять, а та п'ятнадцять. Оце Пікассо на борщ дуже добра. Сама краща вона.
По двадцять п'ять. Вони молочної сили, це за
Є ще огородні помідорки. А помідори оті почем?
по п'ятдесят, то вже все, що осталось.
По п'ятдесят.
Кіло. Кіло.
Понятно.
Так тридцять.
Калина он десять гривень.
Ви дали мені сто.
Так що ще, ще сьогодні помідори огородні є. Перець шикарний.
А, то по тридцять, а це по два.
А по чому оце такий перчик?
сімдесят.
сімдесят.
тридцять п'ять.
А помідори ото такі по чому?
Отакі по тридцять.
А оті, чи то вже нема?
Це забираю, забирай по тридцять.
Немає, так?
Тут кіло хай буде.
Так, ну мені треба купити помідорів ще. Зараз я... Треба щось вже знайти, щоб купити. Ось такі хороші. А по чому ці помідори?
вісімдесят. сімдесят.
А ото що там у вас ото?
шістдесят кристал.
Так. Зараз ще пошукаю. Що у нас тут? Слива сорок п'ять. Ала. Капуста почем, подивимось. п'ятнадцять капуста. Редчіф. А редчіф по чому?
сорок п'ять.
сорок п'ять.
Ці всі по сорок п'ять. Оці го. Ці по сорок.
Угу.
Це тридцять п'ять.
Семеренка.
Так, можете взяти це, це.
Ось, дивіться, картошечка хороша, двадцять. Цибулька п'ятнадцять, морковка п'ятнадцять, буряк тоже п'ятнадцять.
Там повінь і білороса картошка.
Картошка повінь і білороса, хороші сорта. По двадцять гривень, дивіться. Можна приходити і сразу сітку купляти на плечі і додому. Хороший сьогодні, я, якщо чесно, то я не думала, що сьогодні такий буде ринок. Здрасте. А отакі почем? тридцять. Хороші помідори, а жовті почем?
дев'яносто.
А оці такі.
сімдесят.
Дивіться, які гарні. І гарбузи, і гарбузи. А гарбузи почем?
двадцять гривень за кілограм.
Ось дивіться, треба тут.
Да, я бачу, я зніму і ті, а ті двадцять гривень. Ну, бачите, вже готові. Приходь і купляй. Добре. І баклажани і досі, дивіться, які чудові. По сорок, по п'ятдесят, по сорок, да? По сорок, дивіться, які гарні. А цвітна капуста почем? А брокколі? Брокколі сто. Дивіться. Баклажани просто шикарні. Так.
Тут сорок п'ять гривень.
Хорошо. Ми вже, мабуть, все спитали, да? Здрасте. По чому такі оці ваші помідори?
сорок гривень.
По сорок? А оті, що більші?
п'ятдесят.
Так, добре. А жовтенькі оці?
По сто гривень.
По сто? Оці по сто, дивіться, такі гарні жовті. По сто. І малина ще є. Зараз спитаємо остатки малини. А малина?
двісті сімдесят.
Малина двісті сімдесят. А огірочки? п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят. Огірки сто п'ятдесят, да? А то ж я не чую толком. Так, мабуть, уже все спитали. Мабуть, уже все спитали. Тільки редиску, а редиска почем?
двадцять п'ять.
Ото пучок, дивіться, двадцять п'ять.
двадцять гривень. Картошки в тебе нема.
А такі квіти почем красиві ваші?
По двадцять гривень.
По двадцять. А помідори ото такі почем?
Які?
Оці.
І всього, ото по сорок.
По сорок.
Ось помідори теж хороші. Почем помідори?
І в шістдесят, і сімдесят, і тридцять.
Маленькі оті тридцять, да? шістдесят і сімдесят. І квіти теж красиві.
І ви теж неплоха жіночка.
І я неплохо.
Ми, да, і теж неплохо. Ми завжди на вас обращаємо внимание.
<laughs> Дякую вам. <laughs> Дякую. А орішки по чому?
п'ятдесят.
Дивіться, гарні такі, п'ятдесят. Яблука слава. По тридцять. Груша шістдесят. Он, красива така груша. Здрасте.
Называется сокровище.
Як? Не, не почула.
Скарб, сокровище.
А, сокро... скарб, скарб. Сокровища, персики шикарні. І смачні.
Груша теж смачна, я скажу точно.
Груші смачні, да. Конечно. А ось такі, дивіться, по тридцять. А ці як називаються?
Лісова красуня.
Красуня. А ото листопад, да, називаються? Воно вісімдесят гривень, бачите?
Листопадова вона ще повинна полежати чи де?
І персики, дивіться, які чудові. По вісімдесят гривень. Наберете мені кілограму таких по вісімдесят, добре? Хорошо? Так, а тут що? Дивіться, які хороші персики. Яблука тридцять п'ять сорок. Слива угорка сорок. Картошка скарбниця двадцять. Гарбуз десять гривень кілограм. Пожалуйста. Купуйте. А капуста почему ця цвітненька?
Цей раз по сімдесят.
По сімдесят.
Цей раз по сімдесят, прошлый раз була по дев'яносто, да, да.
Уже більше наросло.
Дивіться, яка, ну, чудова просто. А перчик такий почем?
п'ятдесят, шістдесят.
п'ятдесят шість. Дівчата, ще перець є, ідіть купляйте і в духовку з фаршем. То, що надо. Да. А кристал почем? п'ятдесят.
Оці теж.
Кристал п'ятдесят. Перець есть, конечно, есть. І ось який ще перець, просто чудовий. Здрасте, оцей такий красивий почем?
Да завтра ж это, завтра ж у нас это, день водителя чи що.
По сорок, дивіться, який перець.
То вони ж бухають.
По сорок гривень, да.
Мовчан вообще на неделю уходят в запой.
Господи, что это за разговоры? І квіти, і капу... А капуста почем? І, а ота цвітна? сімдесят, да? Дивіться, гарна капуста. І гарбузи є. Почем? Почем? По десять?
То скільки дав?
Хто скільки дасть? п'ятнадцять, десять, приходьте, купляйте.
Галя, ти чого лежить? Я ж ходила тільки що.
Давай.
Ти чого, ти чого інтерв'ю не даєш?
Що це у вас за сир?
Я вже тільки що балакала.
Оце.
Здрасте.
двісті вісімдесят бринза.
А, бринза двісті вісімдесят із зеленью. Гарбузи, воно, дивіться, які продають.
Ось це Валя передала вам. Таке, як
А сулугуні теж так же, да?
Сулугуні нема, адигейський двісті п'ятдесят, творог і рікота.
І рікота есть. І по двісті п'ятдесят. А ось у помідори зараз ще я хочу подивитися. А такі по чому оце? Почем? Почем? А, це ваші, да? По п'ятдесят. По пятьдесят. Такие хорошие помидорчики. Ой, сейчас надо мне... Так, сейчас я... Ой, ну начинается, тут уже не пройдешь сейчас. Сейчас не пройдем. Чудові хризантеми. Сейчас отакий. А оці по чому такі? А, це вони тут, понятно, вони тут всякі. Да, а оці такі?
п'ятдесят.
Оці п'ятдесят. А жовтенькі?
Тоже п'ятдесят.
Тоже п'ятдесят. А ці?
шістдесят.
Оце ще такі можна взяти. А я вже, мабуть, пока... не мабуть, а показувала. Ще таке у нас продають ось. Отаке всяке. Які мочалки. І скільки така мочалка? п'ятдесят п'ять. Смотрите, все, что хочешь, есть. Товары для дому. Вот так. Терочки, щеточки, ситечки. С ручкой хорошая, стоит сто пятьдесят пять. Приходьте, купуйте. Вони тільки в п'ятницю приїжджають. Так.
Дякую.
Добре.
Настуся. А що воно таке? Я прочитала, думала, Натуся. Так, а дивіться, які клейонки даже есть. Хороші клейонки. Такі не тоненькі. Але я не знаю, скільки стоїть. Він там зараз зайнятий продавець, то я не буду питати. Тут все є, все в наличии. Здрасте, все есть. Добрый, добрый. Картошка шикарная, красивая, красивая.
Добрий ранок.
Перець. А перчик почем?
тридцять, сорок,
тридцать, сорок, пятьдесят. Оцей сорок.
Короче, вам на шістдесят гривень.
И яблочки ось, пожалуйста. Красивые яблоки, дивіться які. Яблоки сорок пятьдесят и помидоры есть. А помідори почем оці? По п'ятдесят. Це ще з огорода помідори. Вони ще й там є. Ну, я вже купила собі з огорода. Таня, здрасте. Есть? Ось, да, да, я підійду сейчас. Хорошо, Танечка.
Він одружений, е, двоє діток у нього залишилось маленьких.
А оце сметанка ваша почем?
вісімдесят п'ять півлітрова. Е, Кольцо обручальне тут примітне, і по ньому впізнали.
Добре. Зайнятий продавець. А творог, творог. Я вибачаюсь, творог, скажіть, сто вісімдесят, да?
сто вісімдесят. Да, да, будь ласка.
І молочко тридцять п'ять, да?
Поки тридцять п'ять, бо вже є по сорок продають дівчата.
Пока, да? А це у вас тут хто?
Ну, кролики.
Кролики? І по чому вони?
Свіженькі, молоденькі. Е, Один півтора кілограма, е, двісті вісімдесят кілограм, Е, е, а один кіло чотириста.
Ага. Понятно.
Він розовий.
двісті вісімдесят кілограм, да?
Да, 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 да.
Дивіться, який красивий. Печенка там все в ньому, да?
Да, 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 да.
Ото півтора кілограма він, да?
Да, да.
Понятно, дякую. Так, до м'яса будемо підходити?
Це я хату святив у людей. А померла бабушка, вони взяли волоси, одрізали і положили.
Здрасте.
Підожди, тебе. Зараз я отпущу.
Розкажіть, що по чому. Щас підождіть, підождіть хвилиночку, да. Ну, кажіть щас, зараз отако. Стоп.
Курочки по сто п'ятдесят.
Е, Стегна сто п'ятдесят, крильце сто п'ятдесят, сто дев'яносто грудка.
Бо, бо і так не в роті.
вісімсот п'ятдесят.
Добре. А тепер які яблука, дивіться, красиві. По п'ятдесят гривень. Подивіться, які чудові. І сливи, он сорок і сорок п'ять. А по сорок п'ять то угорка, да? А оті, що по сорок? Амерс. Амерс. Ну, яблука просто, подивіться, які красиві. Так, хороший сьогодні ринок. Мені подобається. Я ж кажу, якщо чесно, то я не очікувала такого. Думала, що людей буде менше і така погода на дощ похожа. Так. У Альони все в наличии. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оце щось таке.
Це чизкейк.
Чизкейк. Дивіться, який. Ось ціна там на ньому є. Все є. Оце Спартак, да?
Є Спартак ось це, а це Milk Slice називається.
Як?
Milk Slice.
Що це воно таке?
Там медово-шоколадні коржі і крем вершковий, там маскарпоне, вершки, крем-сир, сметана, цукрова пудра і ванільна паста.
Ух ти, всього хороший состав. А ось у нас Спартак, да.
А це Спартак.
А це у нас монастирська ізба. Или полено, його хто як називає?
Ми взагалі називали дома зимня вишня.
Зимня вишня, ось, пожалуйста. І є он картошечка. Та ще яка красива. <laughs> Так, а оце я знаю, що це.
Корзинки з персиком.
Корзинки з персиком. І по чому вони?
п'ятдесят.
Все є. Приходьте, купляйте, дивіться, ось ціни. Все є. Торт п'ятсот двадцять гривень кілограм. Мілк слайс. Профітрольки по двісті сорок, ласуни сто дев'яносто. Все є, приходьте, купляйте. Так, добре. И собачка пришла на рынок. Ух, какая красавица. Ах ты какая. Умничка. Красивая такая.
Крема всередині, руку біла.
Хотіла знять вам рибку, показати, чихонька там є все, но там така стоїть очередь. Така стоїть черга. Ну, і у мене немає часу ждать. Ой, хоч би не забудь забрати, за чим я прийшла. Ну, за м'ясом знов черга. Хоч я вже й пізніше підійшла.
Ну, я пішла, тому що в мене руки померзли, чесно кажу. М'ясо так само ціна, як і була прошлу неділю. Тому, тому я вже йду додому. Помідори я купила, сир я купила, яйця ось зараз заберу, теж купила. І йду додому. Так, ось дивіться все, яке гарне, свіженьке. Так, десять гривень.
Половинку чи цілу?
Все є. двісті двадцять гривень. Все, дякую, дякую.
Печені свині ковбаски.
Все, я пішла. Замерзли руки. Я пішла, замерзли руки. А тут що? Людей багато. Копчення. Копчення. Так, що я ще не забрала? Я все забрала. А то я вічно щось забуду. Дивіться, хороший сьогодні ринок. Мені сподобався.
Картошка, дивіться, яка гарна, квіти вибирай.
А по чому картошка?
тридцять.
По тридцять, а? Квіти, дивіться, які обалденні. Ох, вони як розпустяться, такі ж красиві будуть. Ой, мені ще перцю треба купити. Але мені треба красного купити. У Галі хороший, крупний, великий, але мені красненького треба. Щас десь я отут бачила. І все, я біжу додому, бо я замерзла. А оці по чому оці?
Ті по вісімдесят Тарасенко. п'ятдесят такі самі воно.
Тарасенка по вісімдесят. А жовті оці по чому?
п'ятдесят. Ой, оці вісімдесят, оті п'ятдесят вони.
А ці вісімдесят.
Яблучка, сливи.
Та ні.
А сливи по чому?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Ось дивіться, які помідори, це ще огородні.
Ще один. Це добрені помідори.
Добренні, да.
Пів кіло. двадцять п'ять гривень.
Пом'якше.
Так, ну я вже купила хороші. Ой, персики же ще. Так, ні, я зараз виключу камеру, а тоді вже вернуся ще за персиками. Груші які гарні. Але немає того продавця, я не знаю, по чому вони. Ну, зараз ще вам покажу з цієї сторони, що є. Та й все.
Щоб не забути мені персики купити.
Груша п'ятдесят гривень.
Груша п'ятдесят гривень. Так. Батат. Все есть.
Такі басамовки, кажу, одної картоплини хватить на дві
Цибулька. Перчик. А це я тут, мабуть, бачила. Даже я такий красивий бачила. І вже забула де. А ну, підождіть. Зараз я ж десь бачила перець. Та ні, не тут. Ну, добре. Дивіться, ринок працює. Продавців, покупців багато. Ось сюди же вже перець такий почищений. А по чому? п'ятдесят, дивіться. Хм. Почистили перець. Хорошо. Так, добре. Так, тут уже музика опять грає. Надо вертатися назад. І сказати вам всім дякую, що були зі мною. Сьогодні ринок хороший. Я, якщо чесно, то думала, не, не очікувала такого ринку. Всім дякую ще раз, що були зі мною. Всім хорошої погоди, мирного неба, щоб все було у всіх добре. З вами була Наташа. Всім дякую.